Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему, хто з'явиться у твоєму житті до кінця року. Буде дві позиції. Подумайте про себе, знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. Перша позиція. Хто з'явиться у твоєму житті до кінця цього року? Хто з'явиться у твоєму житті? Друга позиція до кінця року. Друга позиція. Оберіть свою позицію і поглянемо, хто з'явиться у вашому житті до кінця року. Перша позиція. Дивіться, помірність. Ви та людина, яка добилася всього самостійно, власною працею та силами. Якщо ви віднайдете у собі золоту середину, знайдете гармонійний баланс у собі, то це сто відсотків привабить до вас відповідного партнера або партнершу. Спробуйте розвинути в собі самоконтроль, терпіння та вміння е, при, примирювати суперечності. Друга позиція. Кого ви зустрінете до кінця року, хто з'явиться? Дивіться, трійка жезлів – ця людина як позитивний знак для вас, пов'язаний з розширенням ваших горизонтів. Ви з нею познайомитесь через інтернет-знайомство, знайомство в офісі або на роботі, на вечірці корпоративній. Можуть навіть віднайти це знайомство з цією людиною, просто на вулиці познайомитися. Людина ця, яку ви зустрінете, може допомогти вам вийти за межі звичайних кордонів. До речі, це можуть, це може стосуватися різних сфер життя.